семь тысяч долларов за блок. Цена блока на вот этот вот Range Rover. Я, и я не буду вам, пацаны, пиздеть. Открываем Автопро, забиваем оригинальный номер. Цена двести пятьдесят шесть тысяч гривен. Без доставки. восемь дней Львов. С доставкой где-то получится шесть с половиной семь. Согласен?
Ну да, где-то так.
Так, цена машины яка у нас? вісімнадцять двадцять п'ять. Тоже, щоб я не був там піздуном. Вон, дивіться. двадцять, беремо середню ціну, да?
Ну да.
Тепер, так, ламається на цій машині мотор. Ти приїжджаєш на СТО. Снять, поставить этот мотор тысяча шестьсот долларов. тысяча шестьсот плюс, плюс шесть пятьсот. И сколько получается? А, Лешенька, восемь уже на выходе.
Э, восемь, да. восемь сто.
восемь уже на выходе. Да. восемь. Це ми ще нічого не робили. Нічого даже, блін, не починали. Ні головки делать, ні прокладки. А тобі ще ж треба зробити одну турбіну, другу турбіну, помпу поменять, термостати, ролики, сделать головки, залить нове масло, поменять масло в коробке. А тут у тебе от'їбне шарова опора, а тут у тебе наконечник, а тут у тебе потекла трубочка, а тут кондиціонер треба заправити, а тут то і то, і в тебе смета получається п'ятнарик. І ти купляєш машину, яка стоїть вісімнадцять, а мотор робиш за п'ятнадцять, потому що компанія Range Rover заведомо изначально подумала за вас, як на вас заработать бабки. Поэтому, пацани, не пишемо хуйню, не пишемо, що якщо ти купиш таку машину, ти мотор зробиш за п'ять тисяч. Ти його ніколи в житті не зробиш. Потому що цей мотор беушний стоїть десять, десять, голий мотор, без турбін, без нічого. Якщо все вкруг собрать, сколько получается?
пятнадцать.
пятнадцать. Судьбу не наебешь, как ты хочешь, ты никак не этот. Поэтому, як казав наш президент, думайте.